У попередніх серіях.
Ебігейль, можеш повчитися у Тари. Вийшло на диво добре.
Мама мало не запізнилась на літак.
Тато б розлютився.
Гадаєш? Мама переїхала у Сідней, щоб бути із тобою, а ти її навіть не провідуєш.
Я вчуся у національній балетній школі, у мене заняття щодня.
Не знаю, чи ти чув, але мій тато хореограф, а це значить, що для мене це важливіше, ніж просто оцінки. Тут інше. Доки не розберуться з кімнатами, я більше часу проводитиму з хлопцями за чоловічими справами.
Ми стрибнемо. Дякую за все. Ніхто ще стільки не робив для мене.
Зупинись на хвилинку. Це все якось не так.
Ксенія Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Тім Покок у серіалі «Академія танцю».
Мені часто сниться один і той самий сон. Я збираюсь складати найважливіший екзамен у житті. Відкриваю книжку і розумію, що не знаю нічого. Весь час я вчив не той предмет. Я думав, що у мене все під контролем, що я знаю, що роблю. Але насправді я не знав нічого. Крістіан більше не говоритиме зі мною.
Чому?
Що ми робимо? У мене кросівки плавляться.
Якщо більше не можеш,
Завжди хвилинку. Потримаєш? У мене вийшло.
Зроби ще раз. Я наче Хендрікс.
Чоловіча дружба. Класно, правда?
Якщо кондиціонер зламався, треба відмінити уроки.
Треба користуватися дезодорантом.
Не можна назвати групу «Пиво задарма».
Уяви афіші.
У тебе хороший настрій. Знову.
Ми організували групу.
А ви знаєте, що доведеться грати на справжніх інструментах? Завтра звітний концерт за рік. Показую рухи із лускунчика лише раз. У мене болить голова. Тому увага.
Ви, як першокурсники, можете поповнити національну балетну трупу. Зрідка ми можемо вирішити, що ви вже готові до сольної партії.
Катріно, навіть те, що твій тато ставить лускунчика, не означає, що у тебе є якісь гарантії.
Справді?
Катріно, оскільки тобі не вдалась перебіжка, можеш порепетирувати з хлопцями.
Готові? Стрибок, глісе, кабріоль.
У вас буде багато паперової тяганини, якщо я помру від перегріву.
Усім спекотно, усім незручно, але ми тут.
Вибачте.
Піт.
Використовуйте опір води. Так ви задієте потрібні м'язи. Арабеск.
Я правильно роблю?
Добре. Після відновлення твоя техніка стала кращою.
Привіт, мам. Справді. Мені? Я думала, вона у школі. Що?
Крістіан пішов за напоями, напевно.
Ви так здружилися останнім часом. У мене є причина ревнувати.
Можливо. Ми уклали братерський кодекс. Більше ніяких дівчат, розривів, біганини, коли одна з вас поманить своїм милим пальчиком. Відтепер ми на острові чоловіків.
У тебе з'явився друг чоловічої статі, як ти і хотів.
Так, у мене є друг.
Якщо комусь і запропонують соло, то це буде Ебігейль. Це дратує.
Моя мама танцювала Клару на першому курсі.
Я з задоволенням танцювала б Клару.
І нікому не віддавала цю роль. Наполягала, що танцюватиме їй до 30 років. Ненавиджу Лускунчика.
Я була б шостою квіткою, якби попросили. Я рада, що можу спробувати.
Як коліно? Все в порядку?
Так, добре.
Кинеш нам кілька банок, брате?
Як вона могла? Вона ж знає, що завтра проби.
Де Семі?
Він зайнятий, як усі. Сідай.
Але ми побачимо сьогодні?
Ні.
Чому?
Тому.
Чому тому?
Бо ми розійшлись.
Що ти накоїла?
Перепрошую. Я не обговорюватиму це з тобою.
Це несправедливо. Усі розходяться.
В усьому світі.
Мама і тато теж.
Це не смішно.
Так. І ти у цьому винна.
Про що думали мої батьки, коли змушували мене грати на флейті? Як це знадобиться у житті?
Можеш грати на бас-гітарі. Дівчата обожнюють басистів.
Це ж не проблема.
Чоловічий світ. Вибач.
Не хочеш цього літа погостювати у мене? Можемо репетирувати у гаражі?
Так, я навчу тебе кататися на серфі.
Добре, це ж круто.
Думаєш, батьки погодяться? Тут влітку стає просторіше.
У них не буде вибору.
Ти лишився золотим хлопчиком, а я проблемна дитина. І не навпаки.
Побачимо.
Ні, ні. Бувай, кошеня.
Тату.
Не дивно, що тебе відібрали у трупу. Ти змужнів,
Трохи.
але все марно. Ми ще до цього повернемось.
Може, ти подивишся якось на мої оберти?
А вже ж, власне, через тебе я і приїхав.
Що, бажання поставити студентський варіант Лускунчика виявився не досить спокусливим?
Ідея наглядати за вами у такий спосіб досить приваблива. Але нам потрібно обговорити серйозні сімейні питання.
Скільки ще разів він повторить, що розчарований у мені?
Вітаю на моєму боці. Ти щось не так зрозуміла.
Вони сваряться по телефону, і тато вже дуже давно нас не навідував.
Це не те саме, що і розрив. Потягни. Сильніше. Обережніше.
Тебе цікавить лише балет.
А що мені робити? Закрити їх у кімнаті і не випускати, доки не пообіцяють, що залишаться разом?
Ні, я хочу, щоб ти допомогла. Мені з ними жити, а ти лише усе погіршиш.
Тобто,
Це не через мене мама сюди переїхала, а вдома тато.
Я не просила цього робити.
Ти мусиш з ними поговорити.
Ні, я мушу репетирувати. Якщо вони розійшлися через мене, я зроблю ще гірше. Вмикай.
Хто вона?
Тара Вебстер, першокурсниця.
Моя найкраща подруга. Його муза, а подруга моя.
І ти надсилав це за кордон в надії отримати роботу хореографа?
Так, мені надіслали кілька схвальних відгуків.
Не дивно. Твоє ім'я відкриває перед тобою багато дверей. Але твоя робота не витримує критики.
Розумію. Мене запрошували у дуже поважний заклад, тату. І твоє ім'я тоді не було вирішальним.
Може, зараз не час? Я голодна, а ти з літака.
Потрібно було йти у національну трупу.
Я б роками танцював у трупі і повторював би за кимось, а я можу робити щось своє.
Дивіться, пірует, ви їх любите.
Ти гадаєш, що в 18 вже готовий вказувати професійним танцівникам?
Я відмовив національній трупі. Якщо тобі більше немає що сказати.
У мене є пропозиція. Не пробуйся для лускунчика. Будь моїм асистентом. Побачимо, чи впораєшся ти у професійному оточенні.
Занадто спекотно, щоб їсти.
До того, як я вступив в академію, у мене був список питань. Чому я хвилююсь, коли не знаю, де найближчий туалет? Чому у мене три волосинки на грудях і 18 на великому пальці на нозі? Чому мені подобається проходити тести на IQ в інтернеті? Чому раніше я не був таким щасливим? Добре?
Розбивай.
Ні за що. Я безнадійна.
Я думав, ми з тобою граємо?
Але треба навчити містер Ко.
Гаразд. Що робити?
Треба вдарити білу кулю. Спробуй поцілити.
Я вже награвся, залишу вас удвох.
Ось так.
Вони не знають, що ти знаєш.
Але ти можеш сходити додому і поговорити з ними. Розповісти, що нам погано.
Так, мамо. Ми біля входу. Пейдж готова. Вони сказали, що не дадуть соло першокурсникам, але я роблю усе, щоб вони передумали. Знаю. Здається, у цьому змаганні мало шансів. Так. Можна сісти, чи це порушення братерського кодексу?
Він уже порушений. Він із Тарою. Якщо вони знову зійдуться, у мене є право висунути протест. Скільки ще нам доведеться це переживати?
Ви з Крістіаном багато часу проводите разом. Тому зрозуміло, що це все може перерости у кохання.
До кого? До Тари?
До Крістіана. Чоловіче кохання чи що там.
Я не закоханий у Крістіана.
А я от закохувалась у дівчат. Це нічого не означає. Ти яскравий приклад, Семюеле. Давай про це поговоримо.
Може, змінимо тему?
Life will take the truth you know that rocks feel like rocks, you know, that cotton feels so soft, but I'm feeling left out. I'm feeling locked out.
У мене є деякі думки щодо колективу, а також кілька ідей щодо постановки. Я знайшов цікаві місця для нашої постановки.
Чудово. Зроби мені копії цих графіків. Зараз було б непогано.
А вже ж.
Тож, Лускунчику, готова битися з мишею?
Тату, а це обов'язково?
Я цього ніколи не забуду. Твоя мама була Кларою, сцена поєдинку, тобі.
3 роки я біжу по сцені, щоб її врятувати.
Виступ припинили. Уся увага була прикута до тебе. І відтоді я зрозумів, що ти теж народжена для сцени. Тому я не хвилююся за тебе. Я знаю. У цьому році тобі хочеться переходити межі, але я знаю, що наступного року ти будеш готова працювати.
Я переходжу межі, бо мені тут не подобається.
То чому ж не йдеш?
Наче ти не знаєш, що в мене немає вибору.
Оближ, доню. З 3 років ти робиш те, що хочеш. Я розумію, що ти хочеш бунтувати проти батьків, але твоє місце тут. Чим раніше ти це усвідомиш, тим краще. Я не ваш учитель. Мені не цікаві шкільні правила, на якому ви курсі чи ваше відвідування. Я хореограф і шукаю танцюристів. Важливо лише те, як ви танцюєте, наскільки ви зосереджені
Мені дуже шкода.
І чи зарекомендуєте ви себе професіоналами. Давайте починати.
Тара, усе добре?
Так. Добре. Коліно у нормі.
Можеш продовжувати.
А вже ж.
З півоберту.
Непогано.
Ти теж.
Very good luck.
Твоя черга.
Вибачте.
Ти в нормі?
Так, здається. Усі. Тату?
Як усе пройшло?
А як думаєш?
І?
Краще нікуди.
Це недобре. Наче я знову на екзамені і усвідомлюю, що не знаю нічого. У мене цілий список питань, які навіть не спадали мені на думку.
Ти у порядку?
Так. Зараз вони у мене перед очима.
Ми йдемо у басейн. Ви з нами?
Так.
The problem is,
Біда у тому, що коли я озвучу ці питання, назад шляху не буде.
Я стояла там і думала, що треба починати танцювати. А тоді раптом ноги понесли мене геть зі студії. Наче я перестала контролювати тіло.
Крістіан більше ніколи зі мною не заговорить.
Чому?
Бо ти була права.
Семі, почуття до чоловіка – це не кінець світу.
А що як усе серйозніше?
Мамо, мені дали соло сніжинки. Знаю. Потрібна хороша техніка. Слухай, можна мені сьогодні зайти? Ми з Пейдж хочемо поговорити з тобою.
У нас з Ебігейль усе було серйозно, по-справжньому.
Авжеж.
Просто стільки всього сталося після суду.
Так.
А коли живеш з кимось так близько, наче сардини у банці, це усе збиває з пантелику.
Так, і це теж. Може, він тобі просто подобається?
Бойкот прослуховування? Чому ти мені не сказала?
Я цього не планувала.
Ти в нормі?
Поки що.
Я король мишей.
Все ж класно.
Список акторів. Шукай себе.
Солдат номер 2 і хлопчик на святі.
Ура!
А ти?
Нічого.
Що?
Нічого?
Я спізнилася, впала і не показала себе.
Можна вкрасти тебе на хвильку?
Можеш не пояснювати.
Ми не можемо говорити нічого, доки лікар не випише тебе з коліном, тому це між нами. Ти танцюватимеш Клару.
Що?
Сподіваюсь, ти готова до змін у житті.